Так, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні ми знімаємо вам лінійку Forte. Це мототрактори Forte RT 161 і Forte RT 201. Вони йдуть по акційній ціні. 2350 доларів коштує оцей за комплект і 2650 доларів коштує 201 Forte. Якщо ви наш підписник, на 201 Forte ще можлива невеличка знижечка. Доставка безкоштовна, як завжди, по всій Україні без передоплати. Коротко про трактори. 161 – це аналог 160-го Кентавра, тобто GD16 мотор, генератор виносний для зарядки. Також тут є насос, він розташований на коробці на 201-му, так само буде. Регульована колія, тут хороший 49-й вал, 6,5-16 колеса, 5,12 передня резина. Значить, кожух ремнів повністю обшитий, закріплений надійно. Ззаду одноточкове кріплення, розширювальний бак масла, гідравліки. Гідравліка підіймає 300 кг. Максимальне навантаження допустиме, скажімо так, для трактора 220 кг, для того, щоб циліндр не працював на повну. 2350 доларів, фреза 1,30 м, однокорпусний плуг у комплекті з цим трактором. По коробці. Коробки, значить, і на цьому, і на цьому будуть мати однакові швидкості, тобто три передачі вперед, одна назад, плюс поніжаюча передача. На 201-му стоїть мотор 1105, тобто вже більший, 20 коней, і тут іде 9,5-16 резина широка і 6,12 передня. Балка, що там, що там у вас розсовується, можна виставити колію від метр до 1,33 м, якщо я не помиляюся. Значить, на обох моделях бачимо, що насоси стоять від коробки, тобто при вижатому щепленні насос не качає, в усіх інших положеннях насос працює. Поніжаюча передача йде окремим рычагом, ось він червоненький такий. І можна розблокувати півосі або їздити на заблокованих для кращої проходимості, але з меншим розворотом. 2650, 2350. Якщо зацікавила вас дана техніка, набирайте, бронюйте. По наявності є штучок 8, я думаю, на сьогоднішній день. Можете замовляти, доставка безкоштовна по всій Україні без передоплати. Всім гарного робочого дня, з Новим роком, друзі!